І сина, і святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Оздоровлення цього Слуги Сотника є таке трохи цікаве. Ну, найперше є тут такі речі, яких можна задуматися. Був там одного сотника слова хворий, пише Євангелист, він був дорогий йому. І почувши про Ісуса, Він послав до нього старших юдейських, щоб просити, щоб прийшов і врятував Його Слугу. Тут далі чуємо, що коли вони, вже, коли вони вже наближалися, Ісус каже, добре. Як вже він був недалеко від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю, тому я насмілився йти, тому я не насмілився йти до Тебе, але скажи лише слово, і мій видужає. Ну, здавалося б, спочатку він їх кличе. А коли вже Христос підходить до ску, він посилає на протягом а не треба, не треба не йди до мене, бо я недостойний, точу посилав. Тут хоча б треба задуматися над тим, що він послав туди старших від синагоги, ну, авторитетних людей, ті, які мають справу з Богом, моляться. Послав і каже, підіть і скажіть, що в мене хворий слуга. Він розраховував по собі. Чуєте, він не йде, він посилає того туди послав, того туди послав, вирішує питання. Він розраховував, що так само Ісус буде поступати, як Він. Але коли він почув, що Ісус іде самий до Нього, йому стало незручно, бо тому що Він. Не йшов до Ісуса, а послав там ну він же важний. І Він зрозумів, що Христос не прислав учнів, а сам іде. Він тоді посилає і каже: стоп, не треба, бо я не достойний, що ти прийшов під мою покрівлю. Та достойний. Просто зрозумів, що то людське хитрування його перемогло. Він мислив по-своєму і мислив добре, бачите, і синагогу збудував, і з пошаною відносився до своїх воїнів. Це ж сотник. Військо, ну, на то хлопці йдуть у військо, розумієте, вони ж в першу чергу одно, що він може померти, може загинути у бою. Але сотник показує, що він піклується ними, він за всіх переживає. Так, то був його слуга, він був приближений до нього. Ясно, він до нього привик, він його розумів. Але це був військовий. І цей сотник показує таку особливу опіку, так? таку людяність. Бачите, і за силового дбає, за своїх воїнів дбає, до всіх з пошаною відноситься. Але Має своє бачення, він збудував свій світ і своє бачення того світу і своєї позиції. Христа в тому світі не було всередині. Христос у тому світі був десь збоку, далеко. І він думав, що Христос так само користується своєю знаменитістю як Він. Він каже, Господи. Не треба, щоб ти сказав, бо я теж людина підладна. Я одному кажу йди туди, другому туди, то й приходить, той й йде. Скажи лише слово і мій слога видушає. Він зрозумів, що Христос його перевищив. Це перша особа, а, яка його перевищила. Бо Він не пішов до Ісуса, а послав людей. А Ісус нікого не послав, пішов сам. Чому Христос каже, я не бачив такої віри в Ізраїль, як у цьому сотнику? Бо Він чесний. Він має дивиться на світ по своєму, але він справедливий. Він не кривляється. І він, його доброта. Має плоди добрі. Його доброта, його справедливість є добра. Бо як прийшли в ті старші від синого, вони кажуть, він нас, за нас дбає, народ наш любить, Він нас захищає, він нам збудував. Тобто він показує свою, свою результативність, плоди своєї віри і плоди своєї порядності. Але одного йому не вистачало. Йому не вистачало місця для Бога в його житті. І після цієї зустрічі він поставив Бога у своєму житті на перше місце. Він це не сказав, Господь то побачив. І тому Господь повертається і каже. Ось каже приклад людини. Приклад віри, якої я не знайшов Ізраїлі. Бо всі приходили той оздоровити, той послухати, послухав, що Христос каже, поки дійшов додому половину вже забув. А цей поставив Бога на перше місце, оцінив велич Божої присутності. І оцінив той крок, який Бог зробив до нього, який він не міг зробити до Бога крок, хоч йому було то потрібно. А послав когось, використав якийсь ресурс. А Ісус зробив до нього крок. Тому звертайтеся до Бога, звертайтеся із своїми проханнями. Хоч посилайте когось, хай за вас моляться, хоч ідіть самі, але знайте, тільки ви покличете Бога, Бог уже йде до тебе. Амінь.